Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі браті і сестри у Христі, ми з вами вступили в великий Богоспасительний піст, який приготовляє нас до світлого празника Воскресіння Христового. І коли ми розпочинаємо цей піст, важливо зрозуміти його значення. Постом і молитвою ми даємо простір Богові, Його благодаті діяти в нас. І є важливим те, щоб ми зрозуміли, що піст може бути неправильний, фарисейський. Пригадуєте, як Господь розповідає притчу, як приходить в храм фарисей і митар. І фарисей вихвалявся, що він молиться, що він поститься, що він десятину дає, і він не такий грішний, як той митар. І таким чином Господь хоче вказати на те, що часом ми думаємо, що молитвою, такою, яка вона в нас є, чи тим же ж постом, ми хочемо задобритися Богові і показати, які ми, що ми кращі, як хтось. Це є фарисейський неправильний піст. Піст, він відкриває нас на Бога, на Його благодать. Молитва у пості, вона є усилена. Це є можливість зв'язатися з Богом і прийняти Його спасаючу благодать. Перше, що ми зрозуміли правильне значення посту, то я звертаю вашу і свою увагу на те, що <clears throat> Господь, коли сотворив Адама, поклав його в рай, нашого прародителя Адама, то ми знаємо, що Адам був створений на образ і подобу Божу. Він був досконалий. І Бог вклав в Адама три сили. Це була сила пізнавальна, сила побажальна і сила гнівлива. Ці три сили, вони спрямовували людину до Бога. І людина була здатна споглядати Бога, сприймати Бога. І цією силою пізнавальною людина пізнавала Бога як єдиного Творця і Вседержителя. А побажальною силою людина бажала Бога як найвище добро, а гнівливою силою могла протистояти спокусам, злу, гріху, дияволові. Але коли Адам відпав гріхопадінням від Бога і був вигнаний з раю, то функція цих трьох сил нарушилася. І в Адама війшов гріх. І таким чином людина сама в собі якби роздвоїлася. І почали пробуджуватися низмінні пристрасті, гріховні пристрасті. Святі отці говорять, що такі гріховні пристрасті, головні пристрасті, їх є 8. Це череводогідництво, розпуста, блуд, грошолюбство, гнів, смуток, нудьга, чи то депресія, марнославство і гординя. Зверніть увагу на те, що починаються перечислюватися ці 8 головних пристрастів із череводогідництва, із зажерливості. А це тому, що Господь Бог дав перша заповідь, яка була дана, заборонна заповідь Адамові, а відтак і всьому людству, це не їж плоду із забороненого дерева. Ось про що говорить нам про це Слово Боже. <clears throat> В книзі Буття читаємо. «І заповів Господь Бог людині, сказавши, від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш». Тобто, коли Адам ослухався і з'їв той заборонений плід, то таким чином він духовно помер. Тобто духовно помер, і був вигнаний із раю. Із раю. І все це почалося з того, що він ослухався Бога, з'їв заборонений плід. І сьогодні ця заповідь Божа «не будеш їсти», вона і сьогодні актуальна. Бог не відміняв цю заповідь. І сьогодні важливо є, щоб ми виконували цю заповідь Божу – не їсти, не вкушати плод гріха. А це значить, що ця заповідь забороняє нам дивитися на ближнього і видіти в нім зло, осуджувати його, а відтак мститися йому. Ця заповідь забороняє відомщати себе. Ця заповідь забороняє, щоб ми гнівалися на когось, когось не сприймали, когось осуджували, когось відкидали. Ця заповідь навпаки повеліває, щоб ми воздавали за зло добром. Тобто любили своїх ворогів, прощали їм, терпіли їх і любили їх. Відповідно, ця заповідь забороняє дивитися на красоту жінки з пожадливістю. Сказав Господь, що хто подивиться з пожадливістю на жінку ближнього свого, той грішить в своєму серцю. До падіння людина дивилася на красоту жінки спокійно, чисто, але після гріхопадіння чоловік почав дивитися на жінку із пожадливістю, почали пробуджуватися низмінні пристрасті. І ось Адам, він ослухався Бога, і наслідок є той, що він духовно помер, втратився зв'язок з Богом, і він був вигнаний з раю. Про це також описується в книзі Буття, розділ 3, так. «І сказав Господь Бог: ось Адам став як один з нас, знаючи добро і зло. І тепер, якби не простяг він руки своєї і не взяв також від дерева життя, і не з'їв, і не став жити вічно. І вислав його Господь Бог із саду Едемського, щоб обробляти землю, із якої він узятий. І вигнав Адама, і поставив на сході біля саду Едемського херувима і полум'яний меч, який обертався навколо, щоб охороняти путь до дерева життя».
Звернімо увагу, що Адам став бути вигнаним, а відтак і його потомство. Тобто люди по сей день є на вигнанні, ізгої. І завдання посту є те, щоб повернути нас в рай, щоб повернути нас у той первинний, чистий, благодатний, досконалий стан, коли людина буде спрямована силою, відновить оті функціонування сил, внутрішніх сил, які є в людині, тобто здібності пізнавати єдиного Бога, а не робити собі ідолів і їм поклонятися, пізнавати Бога як найвище добро, а не любити цей світ, бо хто любить цей світ, тому нема любові Отчої. І гнівлива сила, ми покликані, щоби ми протистояли злу, спокусам і всім тим низменним пристрастям, які вбивають нас, щоб ми протистояли дияволові, щоб ми були сильні і могли перемогти у собі всяку гріховну пристрасть. І ось це завдання посту. Це завдання посту, щоб ми могли духовно очиститися, очистити наші почуття. Любов очистити від ненависті, скупість, щедрість очистити від скупості. І всі ті занечищені почуття, які в нас є, повинні в часі посту очиститися. Зверніть увагу, браті і сестри, що Господь поклав Едемського херувима, поставив на сході біля саду Едемського херувима і полум'яний меч, який обертався навколо, щоб охороняти путь до дерева життя. Ну, зразу відповім, що дерево життя – то є Господь Ісус Христос, який дав себе розіп'яти на Голгофському хресті. І Він є тим плодом, який ми можемо вкушати і який може дати нам життя. А щодо того едемського херувима, який стоїть з полум'яним мечем і розмахує його, це і є оті низмінні пристрасті, які від диявола є в кожному з нас. Всі ми згрішили і позбавлені слави Божої. І кожному з людей є отой падший ангел, який розмахує отим полум'яним мечем. А це значить, що Демон має власть над нашим умом і над нашим серцем. Як це відбувається <clears throat> на фізичному рівні? Це відбувається, коли ми не стримані в їжі, коли ми дозволяємо собі багато чого. І інколи людина не може зупинитися, а зло породжує зло. І таким чином наша кров якби починає грати, якби починає взбуджуватися, і людина відчуває в собі такі незмінну таку силу, яка веде людину до гріха. І тому, коли ми відмовляємося від їжі, від надмірності їжі, сама їжа в собі не є гріховною, але надмірності їжі, ізяществі їжі. Коли ми відмовляємося то таким чином, ми якби заспокоюємо нашу внутрі нас от той порух крові, який є збудження тих низменних пристрастей. І таким чином ми перемагаємо отого демона, і він вже не в силі розмахувати тим огненним мечем, і ми маємо можливість повернутися в рай, повернутися в той стан, коли ми можемо бачити Бога, чути Бога, розуміти Бога, бажати Бога, коли ми можемо, перемігши оту низменну пристрасть в нас, можемо благодаттю Божою, очистившись, поєднатися з Богом. Поєднатися з Богом. Ми таким чином ми розуміємо значення посту, що він у собі несе і до чого він піст хоче привести людину, яка поститься і молиться. У посланнях до Галатів <clears throat> апостол Павел говорить, розділ 5, що діла плотські явні – це перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, спокуси, єресі, ненависть, убивство, пияцтво, безчинство і таке інше. Попереджаю вас, як і раніше попереджаю, що ті, хто так роблять, Царства Божого не успадкують.
Тобто апостол Павло звертає і много раз в своїх посланнях звертає увагу на те, що коли ми будемо жити за тілом, то таким чином ми ніколи не зможемо звільнитися із поневолення гріха, із влади сатани. І тому піст переслідує ту ціль, щоби ми перемагали ті тілесні пожадання, щоби ми не вкушали отого плоду, який веде до пробудження низмінного, коли він може, вкушення цього плоду може занечистити наше тіло, а відтак душу, а відтак і наш дух. І тому треба відмовлятися, це, так би мовити, повздержуватися від всього того, що може таким чином усилити нашу похоть, тілесну похоть і може занечистити наш дух. Бо, як сказано, що дух завжди противиться тілу, а тіло противиться духові. І ось ми повинні так молитися і так поститися, знаючи, що постом і молитвою даємо простір Богові і Його благодаті діяти в нас, щоби ми, очистившись, могли прийти, повернутися в рай і таким чином могли насправді прийняти силу Воскресіння Христового, що ми могли відтак, проживши цю боротьбу з пристрастями, очистивши наші почуття і наш дух, ми могли розпочати нове, справжнє християнське життя не за тілом, а за духом. І плоди цього посту мають бути такові. Плід же духа є любов, любов до ворогів своїх насамперед, любов всепрощаюча, любов, яка все терпить, все зносить. І тільки Духом Святим вливається любов у наші серця. А відтак з такої любові буде випливати радість, мир. Ми будемо довготерпеливі, буде в нас доброта, милосердя, віра, лагідність і стриманість. На таких нема закону. Але ті, що Христові є, плоть свою розп'яли з пристрастями і похотями, говорить апостол Павел. Тому, браті і сестри у Христі, я бажаю вам, щоб ми пам'ятали і розуміли, що значення посту, пам'ятали, що піст, він визволяє нас із того всього низменного, гріховного і приводить нас до покаяння, а відтак і до свободи, свободи життя християнського. Тому я бажаю вам, щоб ми почали цей богоспасительний великий піст, провадили його належно по благодаті Божій і могли сподобитися світлого празника Воскресіння Христового. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.